Загинула людина, ще четверо цивільних поранені. Поліція Донеччини фіксує воєнні злочини Росії. Протягом минулої доби армія Р Ф завдала десять ударів по мирному населенню. Ворог застосував авіацію, Р С З В «Град», артилерію. Обстрілів зазнали шість населених пунктів: міста Авдіївка і Торецьк, села Дачне, Диліївка, Єлизаветівка, Костянтинівка. Пошкоджено шість житлових будинків і заправну колонку. Авіаудар завдали окупанти по Авдіївці, а після накрили місто з градів і артилерії. Поранено двох людей, зруйновано багатоквартирний будинок. В селі Костянтинівка Мар'їнської громади російські снаряди вбили людину. Двоє мешканців Єлизаветівки дістали травми внаслідок артилерійського обстрілу села. У Диліївці пошкоджено три приватні оселі, по одному в Торецьку та Дачному. Крім того, сьогодні зранку Авдіївка зазнала артилерійського й танкового обстрілів. На цю мить інформації про постраждалих не надходило. Поліцією та С Б У відкрито кримінальні провадження.